80% концертного репертуару Альони Нагорної її авторські пісні. Вони про дитинство, кохання, любов до рідної землі та пережиті події. Творчий пошук від аматорського виконання до професійного рівня. Співачка представила глядачеві у ретроспективі свого життя. Все почалося з дитинства, з маминої пісні та першої самостійно взятої ноти. Я почала писати пісні не так давно, але в дитинстві це були тексти. А музику я ніколи не писала. Але щось зі мною трапилось, не знаю, що щось вплинуло на мене. І я почала писати і музику, і вірші. Отже, все почалось з пісні Мої думки, і ця пісня вже лунала в Києві, вже лунала на великих концертах заслужених і народних артистів України. І я сподіваюся, що наш корабель буде йти далі. Алюна Нагорна, колишня студентка, а нині викладачка естрадного вокалу Криворізького музичного коледжу, і за свою педагогічну діяльність вже має талановитих випускників, які гідно представляють свій коледж і в Україні, і за кордоном. Участь у цьому концерті для її студентів це перші авторські спроби на сцені, а також підтримка улюбленого педагога. Вона для них і приклад, і помічник у будь-яких починаннях, творчих проєктах це окриляє, дає сили рухатись далі, кажуть вихованці Альони Нагорної. Сьогодні на її концерт я буду представляти свою авторську пісню, яку я написала так за підтримки саме Альона Тольні Нагорної, завдяки всім знанням, які я отримала вже в музичному коледжі. Тому для мене це дуже відповідальна подія, оскільки пісня авторська і Представляти її вперше на концерті свого викладача це особлива для мене. Що співпраця в тандемі з педагогами допомагає студентам вільно розкрити свій потенціал, набути впевненості, особливо працюючи для глядача. Сподіваємося, що наші студенти, коли працюють і вокально, і хореографічно, і з акторською майстерністю, вони звичайно в житті цим знадобиться. Вони будуть вміти все викладати, працювати на сцені. Вміти дати дітям повний обсяг тих знань, які дають в музичному коледжі, вже традиційно талановитих криворіжців, серед яких і Альона Нагорна у місті підтримує громадська організація Арткультура. кажуть, вірить в те, що окрім успішної викладацької майстерності, прийде визнання її як авторки і виконавиці на високому рівні. І її не переплатити ні з ким, адже вона така своєрідна манера виконання суто така українська. От вона наш генетичний код, генетичний фонд і. Дуже приємно, що вона погодилася серед багатьох викладачів, яких ми сьогодні маємо і виконавців, зробити такий творчий авторський вечір, доробок своєї творчості. І багато глядачів прийшло сьогодні підтримати. І настрій дуже прекрасний. І я рада, що наше місто продовжує такі прекрасні музичні традиції в особі Альони Нагорної. Авторська програма Альони Нагорної розважила і надихнула глядачів. кажуть, відвертість і щирість співачки, а також дитячі та молодіжні номери, підняли нас. Стрі у цей важкий час це дуже нам сподобалося, Ми отримали дуже багато позитиву. Дуже задоволена, що в мене з'явилася змога відвідати таке такий масштабний захід. Це дуже важливо для нашого міста. Я дуже хочу надалі продовжувати такі заходи відвідувати. Та це просто фантастично було. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко, цей день.